Якщо ви дивитесь це відео, скоріше за все, ви збираєте валізу на відпочинок в холодну країну і не знаєте, що туди покласти, аби і зайвого з собою не взяти, і всього вистачило вдосталь. Або ви мої друзі, яких я змусила дивитися це відео задля більшої кількості переглядів. У будь-якому випадку дякую всім, що ви зі мною, і давайте перейдемо до основної частини. Планування поїздки – це найважливіший етап збору. Моє планування подорожей завжди починається з перевірки календаря місячних. Звісно, якщо ви дівчина, то ви і так це все знаєте, краще подорожувати одразу після закінчення менструацій. Але якщо ви подорожуєте вперше, маю вас застерегти, що перед початком нового циклу на вас може чекати сюрприз, такий як стрес організму, викликаний зміною клімату, тиском при перельотах та поганим сном. Гормональний фон летить, як я з гори на борді, і місячні починаються на кілька днів раніше. <laughs> Тому, дівчата, у будь-якому випадку краще взяти з собою зручні для вас засоби гігієни. Якщо ви, хлопець, залишились до цього моменту і думаєте, фу, нащо мені тут слухати цю всю інформацію, я вам скажу, для вас це теж важливо. Якщо у дівчини все буде добре, то і ваша відпустка пройде прекрасно. Повірте мені, <laughs> я заміжня людина. Наступний крок – записатися на брови. Я не жартую. Адже з пофарбованими бровами вам не потрібно витрачати багато часу на макіяж, і ви завжди будете красиві на фотографіях. Переходимо до збору речей. І тут моя особиста порада. Не купуйте валізи. Навіть якщо вас вабить каркас, обтікаюча форма та зручні колеса, ні, не ведіться. Вони вам завдадуть більше клопоту, ніж зручностей. По-перше, квиток з багажем коштує набагато дорожче, і при отриманні вам потрібно буде чекати цю валізу приблизно півгодини. По-друге, кожна валіза має свою вагу, і моя без речей була вже майже три кілограми. І по-третє, через свою форму вона не може вважатися ручною поклажею, навіть якщо її об'єм менший за дорожню сумку. Уявіть моє здивування, коли при реєстрації мені довелося заплатити сорок євро, аби цю кляту валізу перенесли в багажне відділення, при тому, що сама валіза коштує двадцять євро. І це великі гроші. На зворотньому шляху я все вже переклала в дорожню сумку, але так як це був мій перший політ як нормальний пасажир, десь тут вилізе віконечко з посиланням на сюжет про авіацію, я не знала, що в салон не можна з собою брати і сумку, і наплічник одночасно, тому прямо перед входом величезна черга за мною була, а я трамбувала свій рюкзак в сумку, тому занотували. Вітаю! Ми з вами підійшли до основної частини наповнення. З гігієнічних засобів вам знадобляться серветки сухі та вологі, ватні диски та палички, зубна паста та щітка. Якщо у вас ще є брекети, то вам потрібен маленький набір маленьких щіточок, мені, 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 дезодорант і або парфюм, Ем, шампунь, який ми також будемо використовувати замість гелю для душу, і маску для вашого волосся. Я зазвичай це все купую в магазинах у відділі для подорожей. Мені здається, що найбюджетніший в цьому сегменті в Нідерландах є магазин Normal. Або у тому ж відділі я купую прозорі пляшки та переливаю туди засоби, до яких я вже звикла. Оці малі та прозорі упаковки неспроста, тому що вони потрібні для проходження контролю, адже є обмеження по рідинах для вашої ручної поклажі. Загалом це не більше одного літра, і кожна ця банулечка має, не, не має перевищувати сто мілілітрів. Краще для перевірки покласти це все зверху, якщо вас попросять щось дістати, це зменшить час на пошуки. А, до речі, так із моєї валізи конфіскували крем для рук, тому що він був занадто великим. Не забуваємо, що у нас набір для подорожі взимку, тому обов'язково перед виходом на вулицю я наношу зволожуючий крем для обличчя та рук. Гігієнічна помада – це те, що ні в якому разі не можна забувати, особливо якщо ви, як і я, постійно кусаєте чи облизуєте свої губи. Консилер. Його я використовую замість тонального крему, але не на все обличчя, а лише щоб замаскувати недоліки на шкірі. Хоча, дивлячись на кількість цих недоліків, можна було вже все лице вмити тим консилером. Розтушовую все за допомогою спонжа. Далі туш. Я люблю коричневу, бо вона виглядає більш природно. Звичайно ж, улюблена помада. Тут дозволю собі покласти дві. У мене нюдова Blush Rose Cream номер дев'ятсот десять для повсякденного макіяжу та рідка матова помада з олівцем від Essence номер нуль шість Cool Mauve, що в перекладі означає прохолодний ліловий. Мій улюблений колір, до речі. Також я беру з собою одну маленьку палітру тіней, яку використовую у якості хайлайтера, в кутики очей, на скули, над губою, на носик і на підборіддя. Якщо сонця не буде, треба ж комусь сяяти. Також цю палітру я використовую в якості рум'ян на щоки та щоб підмалювати брови, якщо, не дай Боже, змилися. І відповідно для цього дві щіточки. І, звісно ж, міцелярну воду, аби змити потім всю цю красу. Ну і не забуваємо про гребінець, аби розчісувати свої прекрасні локони. А тепер стосовно манікюру. Якщо у вас гель-лак або ви нарощуєте, то й самі знаєте, що з цим робити. Якщо ж ви, як і я, періодично підфарбовуєте свої нігті лаками, на час подорожі просто відчепіться від них, дайте їм подихати свіжим повітрям. І краще вкоротити, аби потім не зламати під час катання або бродіння лісами. Ще один важливий пункт – медикаменти. Не забудьте взяти препарати, які вам приписав лікар, якщо маєте щось хронічне, а також таблетки від головного болю, від спазмів у животі при отруєнні чи переїданні, Ем, та щось від температури, якщо раптом перемерзнете і захворієте. Звісно, це вам може не знадобитися, але краще перестрахуватися. Переходимо до найцікавішого. Шмотки! Спочатку визначаємо вид активностей, який на вас чекає. У моєму випадку це катання з гірки, відвідини цирку, прогулянки в парку та кілька днів полювання на північне сяйво в мінус двадцять градусів. Тому мій набір речей на тиждень був наступним. Спідня білизна та шкарпетки я носила в комбінації тонкі з вовняними, п'ять пар було достатньо. Тепла піжама, обов'язково термобілизна, спортивний костюм для зручних перельотів, джинси, в'язаний светр під горло, два гольфа, жилетка, зручні штани з кишенями, в яких я провела найбільше часу, баф на шию замість шарфу, щоб не займав багато місця, шапка, рукавички і ваш улюблений пуховик. Якщо вам складно визначити пріоритетність одягу, скористайтесь методом зворотнього відліку. Він полягає в тому, що для тижневої подорожі вам не потрібно більше п'яти пар шкарпеток та білизни, чотири предмети одягу для верхньої частини тіла, три пари штанів, дві пари взуття та один головний убір. Ну і, звичайно, ви можете підлаштувати цей список під себе. В останній момент я завжди збираю документи та електронні пристрої, адже вони мають бути в швидкому доступі в будь-який час. Тому в окрему сумку я кладу паспорт, квитки на літак, ключі від будинку, банківську карту та готівку. У бокову кишеню сумки складаю заряджений павербенк, зарядку для телефона та ноута, якщо ви берете його з собою, і в моєму випадку ще штатив та мікрофон. Ну і гарну книгу в дорогу. Вимикаємо вдома праски, світло та опалення, віддаємо кота свекрусі, нехай нянчить, і насолоджуємося відпочинком.
Something wrong?
Щось не гаразд?
Honey?
Кохана?
I have that feeling. У мене погане передчуття.
We forgot something?
Ми щось забули?
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було корисно, ставте лайк та поширюйте це відео. Ну а ми з вами, як завжди, побачимось у наступному.